Шотландська журналістка-фрілансерка Джен Стаут каже, відвідати Херсон мріяла ще у дві тисячі двадцять другому році після його звільнення.
I really wanted to come to Kherson, of course, um, on November eleventh, you know, the Day of Liberation, but I was in Kharkiv then, I couldn't get in, there were lots of restrictions.
Я дуже хотіла приїхати сюди одинадцятого листопада, у день визволення, але тоді я була в Харкові, я не могла потрапити сюди через численні обмеження. Це був мій план – давно приїхати сюди, і я дуже рада бути тут.
So it was my plan for a long time to come to Kherson, and I'm very happy to be here.
У Херсоні Джен була три дні.
Um, I talked to lots of people, like, uh, from the parks department, um, and we went to some shelters, uh, to see some kids, and traveled all around.
Я спілкувалася з багатьма людьми, наприклад, з працівниками паркового господарства, і ми відвідали кілька укриттів, щоб побачити дітей, і подорожувала по всьому місту. Було справді цікаво.
It was really interesting, yeah. And also talk about like civil defense, which is important, and how the city is, how the city is living, how people try to have some normal life here.
І також говорили про цивільну оборону, що важливо, і як місто живе, як люди намагаються вести нормальне життя тут.
Джен працює в Україні з дві тисячі двадцять другого року, пише про повномасштабне вторгнення. Також цікавиться долями людей, культурою, мистецтвом, історією, суспільством. У своїх матеріалах часто розповідає про українських жінок, про них, а також про власний досвід роботи в Україні під час війни. Журналістка написала книгу «Нічний поїзд до Одеси».
And I write a lot about landscapes.
Я багато пишу про пейзажі.
Um, I think Ukraine is very, very beautiful.
Я думаю, що Україна дуже-дуже красива.
And of course, it has so many different landscapes.
І, звичайно, тут так багато різних ландшафтів, кожне місто таке різне.
Every city is so different. Um, and so for that reason, of course, I had to see Kherson to try to understand a little bit how life is here.
І саме з цієї причини, звичайно, я повинна була і Херсон відвідати.
Журналістка розповідає, у Шотландії підтримують Україну.
You know, in Scotland, there is very strong support for Ukraine.
Ви знаєте, у Шотландії дуже сильна підтримка України, тож навіть у сільській місцевості та у містах ви можете побачити українські прапори, що висять на будинках людей, у квартирах.
So even like in the countryside, in the cities, you can see Ukrainian flags hanging from people's homes, from apartments. But look, some people, they just don't know.
Але деякі люди просто не знають, можливо, їм байдуже, вони відчувають, що війна дуже далеко від них, вони думають, що вони в безпеці від Росії.
Maybe they don't care. They feel like the war is very far away from them. They feel like they're safe from Russia.
Це не так, але у них таке відчуття.
They're not, but they have this feeling.
Джен говорить, до Херсона планує повернутись.
I really, really want people to understand, especially in the west of Europe, where I think they still have like fingers in their ears.
Я справді дуже хочу, щоб люди розуміли, особливо на заході Європи, де, на мою думку, вони досі якби тримають пальці у вухах, говорять, у нас все гаразд, ми в безпеці.
No, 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 we're fine, we're safe. I need them to understand what this war is about.
Мені потрібно, щоб вони зрозуміли, про що ця війна.
This war is about Europe.
Ця війна стосується Європи.
Ukraine is fighting for European freedom and security, if they would understand this.
Україна бореться за європейську свободу та безпеку, щоб вони це розуміли.
Also that.
Альона Мовчан, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.